Сьоме листопада. Сильне і добре кошеня. Яких тварин ти бачиш на картинці? Хто з них більший, а хто менший? Кошеня сильніше за мишку, тому може легко відігнати її від миски з їжею. Але це кошеня добре. Воно дозволило мишці поїсти. А ти відганяв колись того, хто молодший і слабший за тебе? Може, забирав у них іграшки? Бог хоче, щоб ми були добрими до всіх і ділилися з іншими тим, що є у нас. Мій біблійний вірш. Ставтеся співчутливо один до одного. Римлянам дванадцять шістнадцять. Моя молитва. Слабших я не ображаю, від себе не відганяю.